Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Таня і це канал про в'язання. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий візерунок. Цей візерунок в'яжеться дуже просто і швидко, тому що в своєму мотиві має всього-навсього один ряд у висоту. Але разом з тим подивіться, як розкішно, гарно він виглядає. Таким візерунком можна зв'язати шарф, можна зв'язати якусь кофтинку, він може знадобитися вам у прояві ваших фантазій. Він є двостороннім, як з лицевої, так і з виворотньої сторони. Він має абсолютно однаковий вигляд. Для того, щоб його зв'язати, необхідно набрати кількість петель, яка ділиться на чотири, плюс дві петлі для симетрії візерунку і дві крайніх петлі. Я набрала шістнадцять петель, і перший ряд я пров'язала базовий. Тобто цей ряд, який буде пров'язуватись всього-навсього один ряд. Раз, я його пров'язала виворотніми петлями. А зараз я починаю в'язати сам візерунок. Перша петля знімається. Далі ось чотири петлі візерунку. Мотив чотири петлі. Лицева, лицева, накид і дві петлі разом виворітні. Ось це і є мотив даного візерунку. Продовжуємо. Другий мотив точно так само. Лицева, лицева, накид, дві петлі разом виворотньою за передні стінки. Знову ж таки, лицева, лицева, накид, дві петлі разом за передні стінки, виворотні. І дві петлі, які ми пров'язували для симетрії, ми пров'язуємо лицевою. Крайню петлю я пров'язую виворотню. Я закінчила в'язати перший ряд, і далі я повторюю все точно так само. Кожний ряд в'яжеться однаково. Повторю, першу петлю я знімаю і поїхали. Лицева, Лицева, накид, дві петлі разом. В цьому випадку разом ми пров'язуємо петлю разом з накидом. І далі у нас все в'язання буде мати ось цей вигляд. Лицева, лицева, накид, дві петлі разом, виворотньою. Лицева, лицева, накид, дві петлі разом, виворотню. І знову ж таки дві петлі, які ми набрали для симетрії, ми пров'язуємо лицевими, крайню петлю виворотню. Ось так. Зараз поки що не видно зовсім нічого, але в результаті ми отримаємо ось такий класний візерунок. Рекомендую вам спробувати, дуже швидко, в'яжеться з задоволенням, тому що не треба думати, не треба рахувати, просто сидіти, в'язати і насолоджуватися. Якщо вам відео моє стане в нагоді, я буду дуже рада. Залиште свій коментар, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Багато в мене є цікавого і, дай Бог, все буде добре, багато цікавого планується. Гарненьких, рівненьких вам петельок, міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого, а головне миру. Пока-пока!